53-ю сесію восьмого скликання прибуло 14 депутатів. Кворум для проведення сесії є. Тому відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 53-ю сесію восьмого скликання відкритою. Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту роботи Червоненської селищної ради вести протокол пленарного засідання 53-ї сесії восьмого скликання буде депутат Червоненської селищної ради Безноско Неля Борисівна, секретар селищної ради. Також відповідно до регламенту роботи Червоненської селищної ради відповідальними за поіменне голосування проєктів рішень на сьогоднішньому засіданні будуть Бойчук Ігор Дмитрович та Рак Валентина Анатоліївна. Будь ласка, займайте свої місця. Шановні депутати та запрошені, на розгляд 53-ї сесії восьмого скликання пропонується винести такий порядок денний. Перше. Про звіт про використання бюджетних коштів комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради за 9 місяців 2024 року. Інформує Валентина Сіра, головний бухгалтер КНП АЗПСМ.
Червоненської селищної ради. Друге. Про затвердження звіту про виконання бюджету Червоненської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. Третє. Про затвердження плану діяльності Червоненської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. Інформує Надія Хом'як, начальник відділу соціально-економічного розвитку, комунальної власності, земельних відносин, екології, благоустрою, архітектури та містобудування. Четверте. Про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та силових структур на 2024 рік. Інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. П'яте. Про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2024 рік. Інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. Шосте. Про внесення змін до статуту комунального закладу Центр культури і дозвілля Червоненської селищної ради. Інформує Оксана Рогаль, начальник гуманітарного відділу. Сьоме. Про внесення змін до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Червоненської селищної ради. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я. Восьме. Про звернення депутатів Червоненської селищної ради щодо розгляду проекту звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Інформує Неля Безноско, секретар селищної ради. Дев'яте. Про надання дозволу на передачу основного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради на баланс Червоненського ліцею Червоненської селищної ради Житомирської області. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я. Десяте. Про виділення матеріальної допомоги. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я. 11. Про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Червоненської селищної територіальної громади в новій редакції. Інформує Павло Болотін, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. 12. Про намір передачі в оренду майна на аукціоні. Інформує Павло Болотін, заступник селищного голови. 13. Про внесення змін до складу постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської етики та місцевого самоврядування.
Інформує Неля Безноско, секретар селищної ради. 17. Блок земельних питань. Інформує Олена Колодніцька, головний спеціаліст відділу. І 15. Різне. Які будуть питання і пропозиції щодо порядку денного?
Взяти за основу.
Є пропозиція взяти за основу. Інші пропозиції будуть?
У мене є пропозиція включити питання до порядку денного сесії.
Які?
Про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. До мене звернулися дві родини, це Теличук і Андрущук. І один уже кілька місяців, а другий це наш учень теж із одного класу, двоє хлопців одного року загинули, а це третій їх безвісти вже рік. Родина зверталася до міжнародних організацій, востаннє зверталися, їм теж відмовили через Туреччину, там обмежена кількість, ну, для пошуку, коли є треті країни, які зацікавлені, ну, у визволенні наших хлопців або таких, що шукають у безвісти. Прошу внести це звернення до порядку денного сесії.
Дякую. Інші пропозиції?
Ще можна питання внести?
Будь ласка.
Внести ще на розгляд питання про внесення змін до програми розвитку освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки.
Хорошо, далі. Які ще інші пропозиції?
Пропоную внести в порядок денний зміни до програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 24 рік.
Так, хорошо. Ну, давайте тоді ще і я. Пропоную до порядку денного внести питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Червоненської селищної ради на 2024-2026 роки. Ще пропозиції будуть?
Рови.
Вже ж. Вже ж внесли.
Немає? Значить, тоді дивіться, у нас є чотири пропозиції, які прозвучали в сесійному пленарному засіданні. Є пропозиція взяти за основу порядок денний, який був озвучений мною як головуючим і який був у розпорядженні про скликання сесії. Тоді розглядати кожну пропозицію про включення, не включення у порядок денний.
Всі разом.
Будем, ні, всі разом не будемо. Не будемо всі разом, бо є пропозиції, які розглядали комісії, а є пропозиції, які нарисували з лоба.
Тому будемо робити так, як каже головуючий. Дозвольте мені взяти на себе таку відповідальність. Значить, пропоную, шановні депутати, визначитися із процедурним голосуванням. Процедурне голосування за порядок денний за основу. Прошу, хто за? Хто проти? Утримались?
Озвучуйте.
Значить, 14, 15 за.
15 за, рішення прийнято. За основу ми взяли порядок денний. Далі, шановні депутати та запрошені, пропонуємо вносити зміни до порядку денного. Прошу, перша була пропозиція депутата Богайчука Ігоря Дмитровича про внесення до порядку денного звернення до різних державних структур. Значить, я як головуючий хочу сказати, що ми отримали звернення від Європейської солідарності, де в зверненні просили внести на чергову сесію розгляд даного питання. Дане питання не розглядалося юристами, не розглядалося працівниками апарату. Тому я не бачу підстав для включення цього питання на цьому пленарному засіданні. А депутати вправі вирішувати, вносимо чи не вносимо.
Можна я тоді документую?
Ви можете, маєте право, бо да.
Дайте, будь ласка, моє звернення. Там всього кілька пунктів, що стосується. Перше, враховуючи вище викладене, звертаємось до вас з наступним. Перше, вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації щодо зниклих безвісті. Друге, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісті зниклих воїнів Сил оборони України. Третє, вчергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити, привернути їх увагу до ситуації з нашими полоненими та безвісті зниклими. Четверте, вкотре нагадати організаціям ООН, Червоний Хрест, державним партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених. П'яте, забезпечити належні соціальні гарантії родинам полоненим та зниклих безвісті воїнів.
Ну от тепер я даю відповідь як головуючий вам, Ігор Дмитрович. А звідки ви взяли, що неналежним чином ці послуги надаються? Звідки ви взяли цю інформацію, І бо в мене інформації такої немає.
Ну,
А перш ніж совати такі звернення, треба їх вивчити і опрацювати, а тоді тільки вносити в порядок денний.
Ну, можна я прокоментую? Я ж вам кажу, це звернення зроблено на основі запитів двох людей, зокрема Андрущука, родини і Теличука.
Коментуйте, да, коментуйте. Я не бачив цього у вашому зверненні, яке ви надали до селищної ради.
Я написав, що до нас зверталися. Якщо треба, я буду конкретно вказувати, хто звертався. Дійсно, це
Ви написали, що це «Європейська солідарність» вас уповноважила це робити.
Я написав, що я звертаюся як депутат від фракції, не депутатська, не «Європейська солідарність» уповажена.
Ну, давайте так.
Дивіться, тут таке питання, що чисто людське. Я на другий раз можу просто не писати, що це «Європейська солідарність».
Ігор Дмитрович, ці питання мають обговорюватися попередньо, а не носитися непонятно за якими буграми і потім осюди вкидатися ті кицики.
Це питання нашої совісті. Я не розумію кициків.
Ну, не розумієте, то не розумієте.
Хто такі кицики? От, але взагалі я вчасно подав, треба було розглядати.
Ви подали після розпорядження, яке було видане на скликання сесії.
Я маю право на сесії, правда?
Маєте право, звісно. Да, маєте все.
Ну, все. Прошу поставити на порядок денний.
Я поставлю на порядок денний. Шановні депутати, процедурне голосування. Хто за те, щоб внести до порядку денного вище зазначене питання? Прошу, будь ласка, хто за? Хто проти? Утримались? Оголошуйте.
4 утримались, 10 за.
Нас 15. Хто проти?
Я один.
Значить, рішення не прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання, яке пропонується внести у порядок денний. Значить, про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Червоненської селищної ради на 2024-2026 роки.
Юрій Володимирович, Червоненської селищної територіальної громади.
Да, так буде, Валентина.
Помилка там.
Все-таки територіальної громади, бо подумають, що програма селищної ради, то тут краще написати громади.
Селищної територіальної громади.
Хорошо, приймається. Прошу підтримати. Це питання розглядалося в комісіях. Прошу підтримати, будь ласка, хто за? Хто проти? Утримались?
15 за.
15 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, яке пропонується внести до порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку освіти Червоненської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Будь ласка. Комісії розглядалося, є пропозиція внести зміни в порядок денний. Будь ласка, хто за?
Хто проти? Утримались?
15 за.
15 за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання про внесення змін до програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 24 рік. Будь ласка, хто за те, щоб внести? Хто проти? Утримались?
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, ми внесли три питання до порядку денного. Є пропозиція моя як головуючого змінити порядок питань порядку денного, який ми взяли за основу, та поставити три питання, які ми внесли з голосу і проголосували, відповідно в порядок денний під номерами 5, 6 і 7. Тоді питання п'яте, 15 буде відповідно восьме, 18. Ну, вносимо перед змінами до бюджету. Інші пропозиції якісь будуть? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Тут уже буде поіменне голосування за порядок денний в цілому. Прошу визначитися з поіменним голосуванням. Будь ласка.
Поіменно, значить, дайте мені список. А, ось він. Безноско Неля Борисівна.
За.
Бугайчук Ігор Дмитрович. Так. Захаркевич Валентина Леонідівна.
За.
Журавель Ірина Михайлівна.
Так.
Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна.
Так.
Кузьменко Руслана Миколаївна.
Так.
Так, ну, там нема. Остапчук Олександр Васильович.
Так.
Парфенюк Інна Іванівна.
Так.
Поліщук Олена Володимирівна. Вибачте. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович.
Так.
Петько Наталія Миколаївна.
За.
15 так.
Ну, ще я не.
А, ви ще? Да.
Я за.
Ящук Ігор Валентинович.
Значить, шановні депутати, дякую, що всі підтримали, але у нас немає так в голосуванні, у нас є за, проти, утримався. Будь ласка. Значить, затвердили порядок денний, шановні депутати та запрошені. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Будь ласка. Перше питання про звіт про використання бюджетних коштів комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради за 9 місяців 2024 року. Інформує Валентина Сіра, головний бухгалтер КНП. Будь ласка, Валентина Іванівна.
Звіт про використання коштів ми заслухали На засіданні бюджетної комісії заслухали використання коштів, залишки коштів, їхнє подальше фінансування і вирішила бюджетна комісія рекомендувати затвердити звіт в цілому.
Шановні депутати, можливо, є якісь питання до Валентини Іванівни? Немає? Якщо немає запитань до головного бухгалтера КНП, шановні депутати, є рекомендація постійної комісії з питань бюджету затвердити даний звіт. Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско Неля Борисівна.
За.
Бугайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна.
За.
Журавель Ірина Михайлівна.
За.
Журбіцька Світлана Вікторівна.
За.
Житинська Наталія Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович.
За.
Парфенюк Інна Іванівна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Так, Поліщук Тетяна Миколаївна.
За.
Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про виконання бюджету Червоненської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Будь ласка, інформує начальник фінансового відділу Наталія Шевчук.
Звіт про виконання бюджету Червоненської селищної територіальної громади було заслухано на виконавчому комітеті Червоненської селищної ради і рішенням 31 жовтня 2024 року номер 149 було його схвалено і передано для затвердження на рішення вже сесії ради. Ну, перед вами є таблиця, де представлені доходна частина. І якщо ви знаєте, є така програма всеукраїнська, називається Open Budget, де можна подивитися, ось, зокрема, виконання бюджету нашого за доходами і за видатками. Ось 84,6%, якщо ви бачите, доходи це з початку року, і видатки також це з початку року відсоток із тих коштів, що ми запланували ще до виконання. Ну, ось структура, якщо трошки нижче опуститись, ось ми бачимо за доходами всього 51 мільйон 18 тисяч 496.
І за видатками ось в розрізі загальнодержавних функцій. Найбільше, ви бачите, червоне – це у нас освіта. Тому я хочу озвучити це все у цифрах. Я думаю, ви готові вислухати. Значить, бюджет нашої громади за 9 місяців по доходах загального фонду при плановому показнику за 9 місяців, бо тут річний показник, 44 мільйони 334 тисячі 634, виконаний в сумі 45 мільйонів 423 тисячі 30 гривень, і це складає 102,5%. Власних надходжень у нас склало 23 мільйони 801 тисяча 517 гривень, і це складає плюс 1 мільйон 375 тисяч 176 гривень або плюс 5,8%. Порівняно з попереднім періодом 2023 року надходження податків і зборів збільшилось на 12% або на 2 мільйони 696 тисяч 247 гривень. Надходження міжбюджетних трансфертів склали 20 мільйонів 246 тисяч 337 гривень, і це складає 100% плану. З державного бюджету у нас надійшла базова дотація 6 мільйонів 935 тисяч 400 гривень, додаткова дотація 579 тисяч 600 гривень, освітня субвенція 12 мільйонів 569 тисяч 500 гривень. Інші дотації з місцевого бюджету склали 84 тисячі 354 гривні. Це відшкодування енергоносіїв за внутрішньо переміщеними особами. І субвенція з місцевого бюджету склала 77 тисяч 483 гривні. І це складається інша субвенція 50 тисяч гривень для облаштування класу пожежної безпеки Глинівецького ліцею та субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 27 тисяч 483 гривні. Виконання плану за власними надходженнями за звітний період забезпечено в розрізі податків та зборів наступним чином. Податок та збори на доходи фізичних осіб надійшли до бюджету селищної територіальної громади в сумі 8 мільйонів 467 тисяч 30 гривень. І план виконано на 102,2% або плюс 183 тисячі 88 гривень. Досягнуто збільшення поступлень в порівнянні з минулим періодом попереднього року на 856 тисяч 249 гривень або плюс 11,2%. План по єдиному податку виконано на 88,1%. А саме надійшло 5 мільйонів 815 тисяч 945 гривень, в тому числі єдиного податку юридичних і фізичних осіб, отримано 3 мільйони 6 тисяч 169 гривень. Єдиного податку сільськогосподарських товаровиробників 2 мільйони 809 тисяч 776 гривень. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року Надходження єдиного податку до бюджету селищної територіальної громади зменшились на 44 тисячі 488 гривень або на 0,8%. План по податку на майно виконано на 119,4%. Надходження склали 10 мільйонів 82 тисячі 601 гривню. В тому числі плати за землю отримано 9 мільйонів 368 тисяч 199 гривень, або це склало 119,6% плану. Та відмічається збільшення надходжень в порівнянні за січень-вересень 2023 року на 1 мільйон 530 тисяч 114 гривень або плюс 19,5%. Податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки надійшло 714 тисяч 402 гривні при плані 612 тисяч 500 гривень, або в відсотках це складає 116,6. Та більше за надходження у відповідному періоді минулого року на 131 тисячу 445 гривень або плюс 22,5%. Орендної плати за користування надрами отримано 410 гривень та більше, ніж за 9 місяців 2023 року на 23 гривні. Орендної плати за спеціальне використання лісових ресурсів надійшло 159 тисяч 968 гривень, що складає 319,9% та більше, ніж у аналогічному періоді 2023 року на 140 тисяч 989 гривень. Акцизного податку з реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів надійшло 283 тисячі 697 гривень або 166,9% плану та на 113 тисяч 789 гривень більше, ніж за 9 місяців 2023 року або плюс 67%.
Наталя Валентинівна, шановні депутати та запрошені, депутат Нанівська завітала до сесійної зали. З цього часу кількість депутатів, які беруть участь в поіменному голосуванні, стає 15. Будь ласка, пані.
Плата за надання адміністративних послуг отримана в сумі 218 тисяч 73 гривні, що склало 95,8% та зменшилося порівняно з відповідним періодом минулого року на 17 тисяч 629 гривень. План по державному миту виконано, надійшло 505 гривень, що більше за поступлення у 2023 році на 473 гривні. Інших надходжень надійшло в обсязі 63 тисячі 77 гривень, це повернення дебіторської заборгованості за попередню оплату за природній газ. Доходи спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року склали 5 мільйонів 595 тисяч 467 гривень. При уточненому річному плані 6 мільйонів 495 тисяч 536 гривень, що складає 86,1%. В тому числі кошти екологічного податку склали 16 тисяч 554 гривні. Власне надходження бюджетних установ склали 5 мільйонів 130 тисяч 623 гривні.
З них з власних надходжень. Надходження від плати, що надаються бюджетними установами згідно з законодавством, 396 тисяч 593 гривні, в тому числі плата за послуги бюджетних установ 346 тисяч 368 гривень. Надходження бюджетних установ від додаткової господарської діяльності 46 тисяч 121 гривня. За оренду майна 4 тисячі 104 гривні. Інших джерел власних надходжень бюджетних установ надійшло 4 мільйони 734 тисячі 30 гривень. З них благодійні внески, гранти та дарунки склали значить, натуроплата по освіті оприбутковано ноутбуки, жалюзі 21 тисяча 365 гривень, продукти харчування 1 тисяча 501 гривня, підручники 76 тисяч 561 гривня, шкільний автобус 3 мільйони 325 тисяч, придбання предметів для укриття від ЮНІСЕФ 294 тисячі 914. Там, значить, були придбані ліжка і постільна білизна, килими, іграшки тощо. Та благодійний фонд, благодійна організація «Благодійний фонд Рокада» 88 тисяч 744 гривні. Там придбавали холодильник, микрохвильова піч тощо. По культурі надходження безкоштовних книг від обласної універсальної наукової бібліотеки імені Ольжича 20 тисяч 14 гривень, це 258 книг, та від Бердичівської районної військової адміністрації 742 гривні, 6 книг. По відділу Центр надання адмінпослуг оприбутковано від благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» генератор Тесла з системою зберігання енергії на суму 236 тисяч 406 гривень. Надходження для виконання цільових заходів становлять 668 тисяч 783 від районного центру зайнятості для оплати суспільно-корисних робіт. Кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення та комунальної власності надійшли в сумі 181 тисяча 507 гривень.